четверте жовтня. У ефірі новини на каналі «Business Today», в студії Людмила Добровольська. Добрий вечір. І сьогодні ми розкажемо про таке. Як важку сільськогосподарську працю зробити продуктивнішою і як не легшою, то хоча б більш комфортною. Останні світові технічні і технологічні новинки галузі на каналі «Бізнес Ідей». Гроші на вітер – дев'ятсот мільйонів євро Рінат Ахметов інвестує у парк вітроелектростанцій. Одна запрацювала, на черзі ще дві. один нуль на користь республіканця. Міт Ромні на перших передвиборчих дебатах був більш емоційним і переконливим за чинного президента Сполучених Штатів. Експерти кажуть, Барак Обама програв битву, але ще не війну. Сучасний електросталеплавильний комплекс «Інтерпайп Сталь» вартістю сімсот мільйонів доларів запустила міжнародна трубоколісна компанія «Інтерпайп», що її контролює група «Іст Ван» Віктора Пінчука. Відкривали новий завод урочисто за присутності президента і керівництва Дніпропетровщини.
Четыре, три, два, один, пуск!
Це перший за останні сорок років металургійний завод, побудований в Україні з нуля. Він є ключовим проєктом для «Інтерпайпу», бо забезпечить його трубне і колісне виробництво власною заготівлею на дев'яносто відсотків. Річна потужність «Інтерпайп Сталь» уже до дві тисячі чотирнадцятого має скласти майже півтора мільйона тонн, що зробить його найбільшим підприємством такого типу у Східній Європі.
Такой проект – это своеобразный путеводитель для нашей страны. Это тот путь, по которому мы должны идти. Это путь модернизации, повышения конкурентоспособности наших предприятий, развития экономики.
А ось корпорація «Богдан» може зупинити виробництво автівок на одному із своїх заводів. У вересні із її черкаських конвеєрів не зійшло жодного авто проти майже двох з половиною тисяч одиниць за аналогічний період торік. Не краще справи і в Луцького заводу. Там протягом вересня випустили усього один автобус. Мало купують в Україні, та й росіяни запровадили утилізаційний збір. «Богдан» оцінює ситуацію як критичну. Банкрутство стало страшним сном для низки компаній меблі Деревпрому після штрафу антимонопольного комітету. Це його рішення виробники меблів намагаються скасувати через суд. Антимонопольники невблаганні. Кажуть, проти змовників є вагомі докази, не кажучи вже про тих виробників, що у змові зізналися. Детальніше про це Лесь Димань.
Антимонопольний комітет ще в червні визнав винними у змові меблеві компанії, які входять до асоціації «Меблі Деревпром». Згідно з рішенням, виробники мусять заплатити рекордні чотириста дев'ятнадцять мільйонів гривень за неконкурентні дії при закупівлі деревини на держаукціоні. Та «Меблі Деревпром» оскаржує рішення комітету у суді й переконує, змови не було. Вся справа у географічному розташуванні підприємств.
Чи як вони будуть конкурувати між київське підприємство з, з львівським підприємством? Яким чином, якщо треба доставку цю продукцію робити, вони дійсно подають заявки на продукцію, та, яка знаходиться в Київській, Чернігівській області. І є ще питання щодо самовивозу, є лісгоспи, де потрібно вкладати в ціну якраз і витрати на, на доставку.
У свою чергу в А М К У запевняють, що доказів достатньо, зокрема є аудіозапис, на якому зафіксована розмова про поділ лотів аукціону між членами «Меблі Деревпрому». Крім того, три компанії, які входять до об'єднання, зізналися у картельній змові. Тож тепер їм, на відміну від решти, не світить штраф у обсязі десяти відсотків від річного доходу.
На цих трьох учасників було накладено, незважаючи від їх розміру обігу їх грошових коштів, було накладено по тридцять тисяч гривень штрафу. Тобто, ну, ви розумієте, це був формально штраф. Ні в якому разі антимонопольний комітет не хотів там сильно карати, але була повна протидія.
Компанії, оштрафовані у повному розмірі, намагаються через суд довести. Змова, якщо й була, то не між виробниками меблів. Захист переконаний, є сторона зацікавлена у банкрутстві українських меблевих підприємств, аби потім купити їх за безцінь. Тим часом у антимонопольному комітеті кажуть, одну справу вже виграли і готові до подальших судових суперечок. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
По-європейськи або на Ріната Ахметова від сьогодні працює і вітер. Свої перші дев'ятнадцять турбін запустила Ботіївська вітроелектростанція. Решта одинадцять запрацюють до кінця жовтня. Це один з найбільших інвестиційних проєктів ДТЕК і перший у сфері альтернативної енергетики. Інвестовано у нього понад триста п'ятдесят мільйонів євро. Після виходу на проєктну потужність Ботіївська ВЕС буде щороку генерувати у середньому шістсот вісімдесят шість гігават електроенергії. Наразі ДТЕК будує у Запорізькій області ще дві вітроелектростанції – Бердянську і Приморську. Загалом у вітропарк Приазовський планують вкласти дев'ятсот мільйонів євро, а в експлуатацію його введуть до кінця дві тисячі п'ятнадцятого. ДТЕК, нагадаю, управляє енергетичними активами групи Ес Ка Ем Ріната Ахметова. Мобільний інтернет від Ем Те Ес Україна за двісті мільйонів доларів. Це не спецпропозиція для абонентів. За стільки компанія хоче продати власну Сі Ді Ем ей-мережу. На її базі працює послуга бездротового інтернет-доступу Ем Те Ес Connect три Джі, яка нараховує близько трьохсот тисяч абонентів.
Продають через дефіцит абонентських модемів і їхню високу вартість. Адже М Т С працює у непопулярному для C D M A діапазоні чотириста п'ятдесят мегагерц, у той час як інші C D M A-оператори уже давно перейшли на вищі частоти. Експерти ринку називають мережу малопривабливою, але зазначають, до півмільйона абонентів вона витримає навіть без додаткових інвестицій. Трактор із безступеневою коробкою передач і мінімальною витратою пального. Оприскувач за п'ятдесят тисяч євро, що із ним впорається навіть домогосподарка. І лабораторія якості на колесах. Такі новинки цьогоріч підготували українським аграріям виробники. Прицінювався Євген Онопрієнко.
Ось такі французькі оприскувачі набули популярності в Україні приблизно протягом року. Хоча й коштують дорожче за аналоги, близько п'ятдесяти тисяч євро, дилери кажуть, є за що платити.
В даному оприскувачі змішувач для хімікатів, а також блок керування функціями оприскувача в одному місці, що дуже зручно для оператора. Як ви бачите, все тут на російській мові.
Навчитися керувати цим надто складним на перший погляд агрегатом могла б і домогосподарка. Управління просте, як у пральної машини.
Тут потрібно тільки виставити червону стрілку навпроти стрілки в позиції номер один.
Найсвіжіша модель має новий дизайн та повністю механізована. Оприскує тільки на ходу. Це дозволяє неабияк економити пальне.
Допомагає вона нам зекономити до двадцяти відсотків економії палива, тому що о, трактор виконує тут роль тільки тягового агрегата.
Про економію пального подумали й виробники ось цього трактора – німецька фірма «Фендт».
Если задать трактору э, э, скорость, которая нужна для исполнения данной операции, она э, поддерживает максимально правильные э, обороты двигателя для максимально маленького, э, ме- для максимально меньшего расхода топлива.
Якщо у машині задіяти систему трактор-менеджера, цей велетень взагалі зможе рухатися мало не сам. Водієві залишиться тільки насолоджуватися комфортом кабіни, яка не поступиться навіть легковику. Головна фішка німця у безступеневій коробці передач та вмілому балансуванні.
Передний противовес э, весом две с половиной тонны и задние два противовеса, которые вот э, красные по тоне.
До десяти тонн молока одночасно може перевозити ось цей молоковоз. Свою найцікавішу частину він приховує під цією кришкою.
Сумісна розробка шведської «Сканія» та німецько-польського «Шварте Мілфор» допомагає не тільки на пальному економити, дозволяє визначати якість молока, отриманого від кожного окремого господарства.
Здесь идет более точный анализ, э, более точный отбор проб из конкретных партий молока.
Молоковоз, наповняючи цистерну, сам очищає продукт від піни та повітря, сам же відбирає проби молока для аналізу.
Мы выставляем э, объем партии, система автоматически выбирает в начале партии, в середине партии и в конце партии э, определенное количество молока, которое э, автоматически помещается э, в пробирку, которая предназначена для хранения самих проб.
Якщо молоко не відповідає певним параметрам, молоковоз автоматично відмовляється наповнювати цистерну. Детальнішу інформацію про якість продукту, що машина все ж таки погодилася перевозити, можна отримати вже у лабораторії молокозаводу.
Вот эти пробирки по- по- после этого э, водитель э, предоставляет в лабораторию э, молокозавода. И, соответственно, можно получить максимальную детализацию по э, качеству молока.
Вітчизняний автопром для сільського господарства цього року теж приготував новинку. Кременчуцький завод вихваляється зерновозом «Крас-Караван». Він може підняти та сам відвантажити до сорока тонн зерна. Загальні тенденції технічних новинок для сільського господарства – боротьба за якість отриманого продукту, зручність керування технікою та економія пального. Адже саме на паливо сільськогосподарські підприємства витрачають левову частку грошей. Євген Онопрієнко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Європейський центробанк знов залишив облікову ставку на рівні сімдесяти п'яти сотих відсотка. Рішення очолюваного Драгі регулятора збіглося із очікуванням більшості аналітиків. Є Ц Б наполягає, його роль у вирішенні боргових проблем єврозони зіграна, решта у руках урядів. М В Ф же наполягає на відновленні Центробанком скупки держоблігацій країн Є С, що, як зазначають експерти, малоймовірно. Можливість розпаду єврозони Драгі категорично відкидає, так само, як і не вірить у її суцільну рецесію.
Our decisions as regards
Наше рішення зменшило стурбованість у єврозоні щодо втілення у життя найгірших сценаріїв. Тепер важливо, щоб уряди країн Європи робили кроки для скорочення бюджетних диспропорцій і запроваджували позитивні зміни у фінансовий сектор.
На тринадцять відсотків до майже п'ятнадцяти доларів за одиницю впали акції американського виробника персональних комп'ютерів Hewlett Packard. Це найнижча їхня вартість за останні десять років. Причина фіаско – погіршення фінансових прогнозів Hewlett Packard на наступний рік. Аналітики передбачають зниження її прибутків проти року поточного на одинадцять з половиною відсотків. І наголошують, компанія не може зберігати єдину стратегію розвитку через кадрову нестабільність топ-менеджменту. Від дві тисячі п'ятого там змінилося шість гендиректорів.
один нуль на користь Міта Ромні. Більшість глядачів, а перші теледебати кандидатів у президенти Сполучених Штатів дивилися вісімдесят відсотків виборців, беззастережно віддали пальму першості більш рішучому і жорсткішому у своїх аргументах республіканцю. Це найбільш підготовлений двобій претендентів на найвищу у Штатах владу за останні півстоліття, кажуть експерти. Йшлося переважно про перспективи ринку праці, оподаткування і внутрішньополітичні моменти. Серед тих, хто вважає, що Барак Обама вчора програв битву, але не війну, наша Ольга Дацюк.
Дискусія у прямому ефірі між кандидатами у президенти С Ш А відбулася у Денвері. Щодо позиції політиків, сюрпризів не було. Республіканець Ромні дорікав демократу Обамі стосовно медичної реформи та збільшення податків. Згадав екс-губернатор і про велику кількість усіляких довідок та вимог, через які небагатим американцям досі складно отримати іпотечний кредит.
Я стурбований тим, що шлях, на якому ми перебуваємо зараз, хибний. Президент має ті ж погляди, що й чотири роки тому. Більше контролю, податків, регулювання, держвитрат, і тоді уряд працюватиме. Для Америки ця політика неприпустима.
У відповідь Обама розкритикував республіканця через його наміри знизити податки. Мовляв, ця реформа піде на користь лише заможним жителям С Ш А. Президент порівняв її зі схожими ініціативами Буша-молодшого у дві тисячі першому та дві тисячі третьому роках.
Uh, the approach that Governor Romney is talking about is the same sales pitch that was made in two thousand one and two thousand two.
Після подібних реформ адміністрації Буша ми спостерігали найповільніше зростання ринку праці за останні п'ятдесят років.
And we ended up with the slowest job growth in fifty years.
США замість профіциту отримали дефіцит. І все це завершилося найбільшим спадом американської економіки із часів Великої депресії.
We ended up moving from surplus to deficits.
За опитуваннями, проведеними до дебатів, республіканець Ромні на кілька відсотків відставав від нинішнього президента. Однак словесна битва кандидатів вже поволі міняє картину передвиборчих настроїв. Реакція громадськості майже одностайна. У цьому раунді Обама нокаутований, а Ромні твердо стоїть на ногах.
Я був дуже вражений виступом губернатора Ромні. Можливо, його багато у чому критикують, але мені сподобався його агресивний підхід і те, як він впевнено атакував опонента у найважливіших питаннях.
Експерти відзначають, Міт Ромні був емоційнішим та переконливішим за свого опонента. А от Барак Обама був занадто стриманим, аби не ризикувати і не втратити перевагу.
Обидва кандидати добре виступили. Звичайно, вони не припустилися фатальних помилок, але й не зробили кардинальних зрушень. Думаю, Ромні отримав від цієї бесіди багато переваг, але відрив від Обами значний, тож зароблені очки треба зберегти, а це буде непросто.
Одразу після закінчення дебатів телеканал Сі Ен Ен провів опитування серед кількох сотень своїх глядачів. шістдесят сім відсотків з них визнали Міта Ромні більш переконливим, тоді як про Барака Обаму так сказали лише чверть опитаних. Уже за тиждень про економіку сперечатимуться кандидати у віце-президенти Джо Байден та Пол Райан. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Черговий збій на американській фондовій біржі NASDAQ. Проблеми почалися, щойно стартували торги акціями Kraft Foods. Вже у перші хвилини вони підскочили аж на двадцять дев'ять відсотків, і торги довелося припинити. Гравцям ринку ситуація нагадала технічні неполадки при ай пі о Facebook. Її акції не могли продати протягом півгодини. Експерти кажуть, інциденти мають змусити владу терміново розв'язати технічні проблеми фондових майданчиків. І знов страйкують у Південній Африці. Тепер сімдесят п'ять тисяч гірників – це п'ятнадцять відсотків усіх працівників галузі. Протестувальники вимагають підвищити їм платню і обіцяють стояти до останнього. А надихає їхню акцію недавній страйк колег із платинової копальні «Марікана». Там вимоги персоналу врешті-решт виконали. Експерти не виключають повторення сценарію заворушень на шахті «Лонмін». Там, нагадаю, у сутичках з поліцією загинули тридцять чотири людини.
Єдине, що ми вимагаємо – гроші. Ми чекаємо на підвищення зарплатні з дві тисячі третього. Ми налаштовані серйозно, шляху назад нема.
Пожежа спалахнула сьогодні на нафтопереробному ExxonMobil у Техасі. Щодня він виробляє близько двохсот тисяч літрів пального. Вогонь локалізували, роботу підприємства він не порушив, але пошкодив установку гідроочищення дизеля. Причини загоряння з'ясовує Американський національний центр реагування спільно із профспілками заводу. Ну і наш наступний матеріал про втілення новітніх технологій на цвинтарі. Детальніше про це Анастасія Боринець.
Окрім традиційних написів на цих могилах, з'явилися ще й електронні дані. Система проста, працює за схемою ку ар-коду. Треба підійти, піднести смартфон до спеціального коду, нанесеного на плиті, і на пристрої одразу ж з'являється інформація про померлого.
Da sind wir im Psychologischen heute so weit,
Ми хочемо вмонтувати спогади у надгробні пам'ятники. Ті, які нададуть родичі, друзі та колеги померлого.
Клієнти вирішують, як їхня близька людина має запам'ятатися світові. Автори ідеї всі матеріали вносять у віртуальну базу. Тоді інформацію структурують і кодують. Далі вмонтовують у пам'ятник.
verschiedene Technologien, das heißt, er kann dort.
Замовники можуть використовувати різноманітні технології, щоб зберегти пам'ять про дорогих людей на майбутнє. Ці дані можуть включати фотогалереї, відеотеку, документи, некрологи та багато іншого.
Найбільша перевага нової системи – інформація про померлого зберігатиметься в електронному вигляді значно довше, ніж звичні написи, адже вона не вигорить на сонці і не потьмяніє від дощу.
Найважливіше – це те, що ку ар-код не зітреться. Ми використовуємо спеціальну сітку, яка захищає від зовнішніх чинників. Сам же ку ар-код займає маленьку площу на камені або ж на склі чи металі. Це вже залежно від побажань клієнта.
З перспективою у компанії поглядають на Віденське центральне кладовище, де поховано Бетховена, Моцарта та інших великих людей. Кажуть, інноваційна система зробить значно цікавішими відвідини цього місця, адже туристи зможуть не лише оглянути їхні могили, а й послухати чи подивитися їхні твори мистецтва. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Із небес на землю, у буквальному сенсі слова, нарешті спустився Марчелло Ді Фініціо. Просидівши ніч на бані собору Святого Петра у Ватикані, італійський ресторатор вирішив звідти злізти. Напередодні він видерся на купол святині і звідти виступав проти політики Євросоюзу, що її підтримує прем'єр Маріо Монті, видавати ліцензії на експлуатацію прибережних територій на відкритих аукціонах. Власник ресторану на пляжі вимагав особистої зустрічі із міністром туризму. І, як то кажуть, сидів-сидів, так же ж висидів.
Я щойно спустився з купола. Міністр туризму особисто пообіцяв зустрітися зі мною та нашою делегацією наступного тижня, аби обговорити питання про прибережні території. Сподіваюся, цього разу все спрацює.
Копійок номіналом одна і дві протягом року в Україні може не стати. ен бе у обіцяє порахувати, як багато коштів іде на їхнє виготовлення. І якщо цифра виявиться зависокою, їх вилучать з обігу. Тим, хто накопичив багатько копійок, Нацбанк радить міняти їх у банках на паперові гроші. Ну і останні цифри цього випуску. Індекс ю ікс сьогодні упав на два відсотки. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро додав чотири копійки і на дві копійки піднялася євровалюта на міжбанку. Наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді business ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах. Канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.